Даміан Дуда, добровольчий військовий медик, спеціально для читачів «Блискавки».
Дам'яне, 9 років в Україні. Звідки таке рішення?
Я появився в Україні на переломі 2014-2015 років для того, щоб побачити, чи є в Україні мельниківці, так називали упівців, УПА, бандерівці.
Ja pojawiłem się na Ukrainie na przełomie 2014-2015 roku po to, żeby zobaczyć, czy na Ukrainie są faktycznie banderowcy. Pierwszy raz pojechałem do Mariupola jako obserwator Fundacji Międzynarodowej, żeby zobaczyć, jak wygląda życie Polaków w Mariupolu, których wtedy było jeszcze dużo.
Перший раз поїхав в Маріуполь як спостерігач від Міжнародного фонду, щоб побачити, як виглядає життя поляків в Маріуполі, яких тоді там було ще багато.
To był ten czas, kiedy na początku 2015 roku Mariupol został pod gradem, 30 osób.
Це був той час, коли на початку 2015 року Маріуполь обстріляли градом, і там загинуло близько 30 осіб.
Ja byłem osobą, która czerpała wiedzę na temat Ukrainy z portali, które, jak się okazało tam na miejscu, przekazywały rosyjską propagandę.
Я був особою, яка черпала знання на тему України з порталу, який там на місці, як потім виявилося, поширював російську пропаганду.
I wtedy do mnie dotarło, tam na miejscu w Ukrainie,
І тоді до мене дійшло, там на місці, в Україні, що якщо не побачиш чогось на власні очі і не торкнешся, то не будеш знати, як є насправді.
że jeżeli nie zobaczysz czegoś na własne oczy i nie dotkniesz czegoś, to nie będziesz wiedział, jak jest naprawdę. Wtedy okazało się, wtedy ja zobaczyłem, że nie mamy do czynienia z nowobanderowską czy nowomaistowską rewolucją, tylko mamy do czynienia z ludźmi, którzy faktycznie bronią swojego kraju.
Тоді виявилося, тоді я побачив, не маю справи з новобандерівською чи новоупівською революцією, а маю справу з людьми, які фактично боронять свою державу. Тоді я прийняв рішення, що це є також і моя війна.
I wtedy podjąłem decyzję, że to też jest moja wojna, to jest wojna wszystkich wolnych ludzi, którzy nie zgadzają się, no właśnie, nasz system prawny pozwalał, żeby się zaangażować jako medyk, dlatego że jeżeli nie ma zgody ministerstwa, to nie możemy walczyć.
Це є війна всіх вільних людей, які не погоджуються якраз на ті гради на вулиці, на вбитих цивільних. Наша правова система дозволяє долучитися в якості медпрацівника, тому що якщо немає згоди міністерства, то ми не можемо воювати.
I podjąłem decyzję o tym, żeby po pierwsze przywozić pomoc humanitarną, po drugie, żeby szkolić medyków ukraińskich na tyle, na ile wiedzy posiadałem.
Прийняв рішення про те, щоб, по-перше, довозити гуманітарну допомогу, по-друге, щоб навчати українських медиків того, що вмів сам на той час.
To jeszcze nie była taka pełna wiedza jak teraz.
То ще не були такі знання, як зараз, а у фіналі все закінчилося так, що коли ми приїхали на навчання, бажаючи в Кривому Розі з Кривбасу, з правого сектора, то в фіналі приземлилися з хлопцями під Донецьким аеродромом, де тривала боротьба, де твердо оборонялися.
A finalnie skończyło się tak, że kiedy przyjechaliśmy na szkolenie do ochotników w Krzywym Rogu z Krywbasu, z prawego sektora, to finalnie wylądowaliśmy razem z chłopakami pod lotniskiem donieckim, gdzie jeszcze trwały walki. I okazało się, że jestem w stanie poradzić sobie z tym wszystkim, co niesie ze sobą wojna.
І я зрозумів, що я можу дати собі раду всім тим, що несе з собою війна. Працюю над виконанням завдань, можу ефективно надавати допомогу пораненим, повернення до країни з тими, які там залишилися.
Pracuję w trybie zadaniowym. Jestem w stanie skutecznie udzielać pomocy rannym, z tymi, którzy tam zostali na miejscu, organizowanie kolejnej pomocy humanitarnej, kolejny wyjazd, szkolenia, praca na froncie.
Організовував наступні і наступні гуманітарні допомоги, виїзди, навчання, робота на фронті, і так це тривало до повномасштабного вторгнення до 24 лютого.
I tak to trwało do eskalacji, do 24 lutego.
На початку ти сказав, що сприймав після майданівців України як упівську державу, і тепер змінив свою думку. Чи багато поляків теж так вважають?
Ja myślę, że wielu Polaków jest podatnych na propagandę, mistrzami propagandy.
Я вважаю, що багато поляків піддаються на російську пропаганду. Росіяни є майстрами пропаганди. І навіть якщо, на жаль, так не вважають, то російська пропаганда продає їм інші наративи.
Jeżeli już tak nie uważają, to niestety rosyjska propaganda sprzedaje im inne narracje. Teraz w sytuacji kryzysu gospodarczego, w sytuacji kryzysu politycznego, wielu ludzi jest mocno podatnych na hasła,
Зараз, в ситуації економічного та політичного кризисів, багато людей сильно піддаються різним гаслам, не усвідомлюючи, що вони випливають прямо з Кремля.
Проте, думаю, що одна річ змінилася точно. Ніхто вже не думає про війну в Україні як про революцію мешканців Донбасу. Не думають про домашнє, війну чи про повстанців-сепаратистів. Тут вже впали маски, тут вже очевидно, Росія вторглася.
Якби світове суспільство включилося в допомогу Україні в 2014 році, так як це зробив ти, чи вважаєш, що можна було б уникнути збройного конфлікту?
Думаю, що не вдалося б уникнути збройного конфлікту. Я думаю, що він би просто відтягнувся в часі і, можливо, Україна змогла б більше до нього приготуватися. Можливо, якби дійшло до більшої співпраці між українськими військовими і воїнами НАТО. Можливо, якби раніше дійшло до накопичення західного воєнного обладнання, до поширення технологій, можливо б тоді менше воїнів загинуло на фронті. З тої причини, що Україна була б більше приготована до цього конфлікту.
На яких напрямках ти працював?
Насправді немає відрізків фронту, на яких би ми не працювали, бо від півдня, де разом з 206-м батальйоном Києва кілька місяців були під Миколаєвом, по Харків, Соледар, Запоріжжя, Бахмут. Приїжджали туди, де були потрібні, їздили завжди в найгарячіші точки. В Бахмуті ми сиділи доти, поки Бахмут не був захоплений, вийшли з Бахмута разом з залишками захисників. Працювали там разом із силами спеціальних операцій Збройних сил України. Така сама ситуація була раніше під Соледаром. З Соледару теж ми вийшли в останню хвилину, коли Соледар, на жаль, був захоплений, і там вийшли з рештками одного з батальйонів 46-ї бригади.
Чи багатьох поляків зустрічаєш в Україні?
Мабуть, багатьох не зустрічаю в Україні, але якщо вже там є, то вже є такі дуже зацікавлені і не приїжджають туди на хвилинку. В Україні працює дуже багато волонтерів, багато медиків, є також хлопці, які воюють, є на контрактах в ЗСУ. А отже, хоч це не якась масова присутність, але точно це праця на 100%.
Чи є мовний бар'єр?
Спочатку трохи був, але пізніше зараз він зник. Щоразу то більшу кількість українських слів освоїли, до того рівня, що зараз в міру можливості спілкуємося українською.
Є якась операція порятунку, яку ніколи не забудеш?
Кожна операція, кожен постраждалий в якийсь спосіб залишається в пам'яті, проте, певно, таку найважчу, яку не забуду, то була евакуація з поля бою нашого колеги, приятеля із сил спеціальних операцій, який був поранений під час штурму. Ми несли його на руках 7 кілометрів, впродовж 7 кілометрів надавали йому допомогу, яка стабілізувала його життя.
А тим часом за нами йшли росіяни, які нас переслідували. Потім почали стріляти, аж через 7 кілометрів вдалося нам відійти настільки далеко, що могла по нас приїхати БМП і відвести нас до стабілізаційного пункту. Це було багато емоцій, бо з однієї сторони весь час під обстрілами, а з іншої – боротьба за життя товариша.
Все буде добре, братик. Wszystko będzie dobrze. Все буде добре.
Widać już
A.
toczkę.
Все буде добре, братик, будеш жив.
Чи реєструєте ви, скільки життів вам вдалося врятувати?
Колись думали про це, але як вивозили хлопців з Соледару і одного дня кількість дійшла до 50, то вирішили, що це мало істотно, що ці статистики нічим не допоможуть. Тому зосереджувалися на чомусь більш істотному, як, наприклад, на роботі.
Яка є середня тривалість життя евакуаційного автомобіля на фронті?
В зоні бойових дій середній термін життя автомобіля то від кількох годин до кількох днів. Дуже часто люди в Польщі дивуються, як це так, що постійно купуються ці автомобілі, постійно надсилаються ці автівки воїнам і постійно їм їх мало. А це тому, що ці машини ламаються у важких умовах роботи. Говоримо зараз про офроуда. Офроуд під обстрілами, дронами або артилерією. Ну і власне через відсутність цього транспорту хлопці повинні ходити пішки, змушені евакуювати своїх колег пішки. А така довга евакуація з поля бою призводить до того, що пацієнт помирає.
Польща надала величезну допомогу як мілітарну, так і гуманітарну. Чи ти, як поляк, це усвідомлюєш, перебуваючи в Польщі, що поляки втомилися від війни в Україні?
Так, бачу втому від війни, від кризи. Це все дуже потужно накладається між собою. Ситуація економічна, ситуація матеріальна поляків, на жаль, є гірша через кризу, викликану війною, а перед тим ковідом. І це пробуджує в людях негативні настрої. Відчуваємо багато допомоги від людей, від деяких фірм, які надалі допомагають продовжувати нашу справу. Ми працюємо повністю на волонтерських засадах, працюємо в свій вільний час, беручи відпустки, і без підтримки людей не змогли б нічого зробити.
Стосовно втоми і напруги, які останньо бачимо на лінії Київ-Варшава, як на даний момент оцінюєш польсько-українські стосунки?
Добре ти тут зазначила напруга на лінії Київ-Варшава. Нас не цікавить, що відбувається в Києві, нас не цікавить, що відбувається в Варшаві. Впродовж тих 10 років нашої роботи майже на фронті відносини між Польщею і Україною були різні, були кращі, були гірші. І так є зараз. Тому нас політика не цікавить, нас цікавлять наші друзі, нас цікавлять ті добрі люди, які захищають свою державу. І хочемо допомогти їм настільки, наскільки можемо.
Ти був відзначений президентом Зеленським. Що означає для тебе ця нагорода?
Та нагорода має для мене два значення.
Ta nagroda oznacza dla mnie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, że praca nawet najmniejszego medyka bojowego ma sens.
По-перше, те, що робота навіть найменшого папа-медика має сенс, що ті найвищі оцінюють працю тих найменших.
Że ci najwyżsi doceniają pracę tych najmniejszych.
Якщо ці найменші проявляють в своїй роботі виняткову витривалість і зосереджуються на ній і віддаються їй повністю.
Jeżeli ci najmniejsi są w tej pracy wyjątkowo wytrwali, skupiają się na niej. Druga rzecz, to ten medal też pokazuje Ukraińcom, żołnierzom, dowódcom,
По-друге, та медаль також показує українцям, воїнам, командувачам, що ми є людьми, гідними поваги, оскільки оцінив це сам президент.
że jesteśmy ludźmi godnymi zaufania, skoro to nasz sam prezydent.
І що, незважаючи на те, що працюємо на добровільних засадах, що працюємо як добровольці, все одно ми є, можна так сказати, солідною фірмою.
I że pomimo tego, że pracujemy na dobrowolskich zasadach, że i tutaj, jeżeli są dowódcy jednostek frontowych, dowódcy grup frontowych, którzy potrzebują zabezpieczenia medycznego, medyków bojowych, którzy być może oglądają ten materiał, zapraszamy do współpracy, cały czas nowych ludzi, cały czas mamy możliwość szkolić medyków bojowych z Ukrainy w Polsce.
І тут, якщо є командири фронтових одиниць, які потребують медичного супроводу, військових медиків, які, можливо, будуть це дивитися, запрошуємо до співпраці. Постійно навчаємо нових людей, постійно маємо можливість навчати бойових медиків з України в Польщі, якщо мають бажання. Поки ця війна триватиме, доти ми будемо допомагати.
Розкажи нам про свій фонд і як можна вам допомогти.
Фонд «М'єнджечаше» появився в той час, коли ми оцінили, що потреба військових медиків на фронти є настільки велика, що моїх рук до роботи то вже є замало.
Fundacja w międzyczasie powstała wtedy, kiedy oceniliśmy, że potrzeba medyków bojowych na front jest taka duża, że moje ręce do pracy było za mało.
Тоді я зібрав довкола себе таких людей, які, так як я, добровільно їздили на передову.
Wtedy też zebrałem wokół siebie takich ludzi, którzy tak jak ja jeździli na front ochotniczo, założyliśmy tę fundację i cały czas jeżdżąc, równolegle pozyskiwaliśmy środki na to, żeby pozyskać sprzęt dla nas, albo pozyskać też sprzęt dla chłopaków walczących.
Ми створили фонд і постійно їздячи, ми паралельно шукали засоби для того, щоб шукати для нас спорядження або дістати також спорядження для хлопців, які воюють. На даний час забезпечуємо кілька груп на фронті, то є групи Сил спеціальних операцій Збройних сил України, а також добровольчих батальйонів.
Na chwilę obecną zabezpieczamy kilka grup na froncie.
І дбаємо про те, щоб люди, яких до них відправляємо на ротацію, які теж разом з ними працюють в окопах під час штурму, в медпунктах і тому подібне, забезпечуємо їх також всім необхідним.
To są grupy SSO, to są grupy Zbrojnych Sił Ukrainy, to są też dobrowolcze bataliony. Dbamy o to, żeby razem z ludźmi, których im dostarczamy na rotację, którzy razem z nimi pracują w okopach, w szpitalach, dajemy im też potrzebnym im też sprzęt.
І на цьому етапі дуже важливо, щоб було постійне фінансування, бо війна триває постійно, а ті засоби використовуються.
I tutaj bardzo istotne jest, żeby była ciągłość wspierania środków, pozyskiwania środków finansowych, bo ta metoda trwa, ta praca się zużywa.
Медичні засоби теж використовуються, а без постійної логістики і постачання люди просто будуть помирати.
Ten sprzęt medyczny też.
Дякую. Може, ще хочеш щось сказати від себе?
Chciałbym, żeby ta wojna skończyła się szybko.
Я б хотів, щоб ця війна закінчилася швидко.
Chciałbym, żeby ta wojna skończyła się zarówno fizycznie, żeby bomby przestały spadać, jak i psychicznie, żeby dla wielu chłopców, nawet jeżeli bomby ucichną, to w ich głowie dalej będzie wojna i te traumy, które...
Також я б хотів, щоб ця війна закінчилася як фізично, щоб перестали падати бомби, так і психологічно, бо для багатьох хлопців, навіть якщо бомби замовкнуть, то в їхніх головах далі буде війна і ті травми, які вони приносять з поля битви додому. Хочу сказати усім українцям, що переможемо, тільки разом переможемо.
I ja chcę wszystkim Ukraińcom, że переможемо, тільки разом переможемо.